Всіх вітаю! <clears throat> Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і вирішила я передати ще одне послання до своїх глядачів, а також всіх, хто побачить відео, витягнувши одну карту з оракулу, а точніше це метафоричні карти, ключі жіночої сили, де є різні-різні слов'янські архетипи жіночі. Архетипи дружини матері тут ідуть, типу Лада, Богородиця, Берегиня, бла-бла-бла. Ну, коротше, різні тут архетипи богинь, відьом і так далі. Коротше, і вийшов в мене один з архетипів королев, який називається Чума. А тут в цій колоді немає значення. Тут тільки назви є, а там вже далі треба, коротше, спиратись на свої знання, на свої уявлення про цих персонажів. Так от я погуглила і шукала-шукала, так і не знайшла міфологічного якогось українського персонажу, точніше персонажки, бо це жіночий архетип, з ім'ям Чума. Да? Тобто це така королева Чума, яка, по суті, і насувається, да, на людей, щоб їх, як це, виморити, виморити. Ну, з чим у нас асоціюється чума. Щось руйнівне, щось, що нищить, нищить часто без розбору. І, коротше, побачивши цей архетип, зрозумівши, що як такого міфологічного персонажу немає, щоб я могла відштовхнутися від якогось значення, від якогось розуміння і передати вам якесь конкретне послання. Коротше, побачивши все це, я зрозуміла, що це якесь глобальне повідомлення, не якісь там жіночі погадашки, да, там з такими житейськими, життєвими посланнями. Е, мені здається, це така моя здогадка, я зараз перевірю, чи є вона вірною, мені здається, що тут якесь глобальне таке повідомлення пов'язане з якимись зовнішніми подіями, чи то в країні, чи то у світі, щось тут мені йде глобальне, ну як мені говорить в поток, принаймні. І, і важливе плюс-мінус для всіх, хто подивиться, бо насувається щось таке, про що ми дізнаємося всі. І е, ті, хто будуть до такого готовими, будуть підготованими, да, відповідно, попереджений, равно озброєний. Ну, якісь тут підказки, звичайно ж, повитягаємо. А, чи вірно я зрозуміла, що тут йдеться про щось глобальне, про що і так дізнаються всі? Ну, напевно, так. Ну, четвірка пентаклів, в принципі, не є картою, яка могла б вказувати на якусь похибку, помилку з мого боку. Ну, скоріш за все, це я поясню для тих, хто знає карти Таро, хоча б якось. Скоріш за все, якби я помилялась, тут вийшов би, не знаю, сімка мечів, дев'ятка мечів, вісімка, місяць який-небудь, ну, коротше. А тут ще, бачите, такий з золотими монетами про багатство. Багатства такі вип'ячуються на цій четвірці пентаклів. Ну, скоріш, да, правда, виходить правда, і ще якийсь силует дракона на, на, насувається на горизонті. Реально на, на горизонті е, якась грандіозна подія, тобто вона вже на горизонті, вона вже виникла, вона вже сформована в просторі, яка, звичайно, з негативною окраскою, ну, забарвленням, з негативним забарвленням по карті чума, якої не уникнути, але буде краще, ну, коротше, її можна не попередити глобально, да? Вона все одно станеться у зовнішньому світі. Її можна пережити по-різному, от, отак. Добре. Так, це позиція зовсім світового масштабу чи якась наша, скажімо так, регіональна? Так. Ні, це наша країна. Чому я так думаю? Тому що шістка кубків – це ж карта часто ностальгії, роду, батьківщини, ну, якихось ось таких місць, звідки ми родом. А ми всі родом з дитинства. Ну, коротше, тут, якщо розвинути думку відзначення цієї карти, то зрозуміло, що, ну, про нашу батьківщину щось йдеться. Альма-матер. Да? Да, це, скоріш за все, до нашої країни. Що за подія? Смерть. Йой. Слухайте, не хочу каркати. Я, я, ну, я, в принципі, можу тут робити тільки припущення. Я, звичайно ж, не Ванга, не істина в останній редакції. І, коротше, у мене навіть зараз передчуття, що взагалі це відео особливо не залетить і подивиться його мало людей. Чомусь так мені здається. Може, помиляюсь. Може, і не всі готові таке чути і сприймати. Слухайте, або тут буквально насуває, насувається смерть у вигляді... Боже, я сподіваюся, правда, я це таке озвучую, я буду рада, якщо це не відіграється взагалі ніяк. Але, ну, припущу, припущу, що як варіант тут дійсно може насуватися смерть або у вигляді епідемії, або у вигляді стихійного лиха, або якийсь удар, не знаю, не дай Боже, ядерний. Щось тут може насуватись, бо смерть є смерть. І тут, тут смерть мені якось більше про закінчення. І тут з одного боку життя триває, бо з цього скелету виростає, виростають квіти, да? Але ж скелет валяється. Тобто, якщо тут навіть щось таке буде смертоносне, воно, звичайно ж, зачепить не всіх, і хтось тут виживе, але може бути. Може бути навіть просто там сильно, сильний обстріл з таким ударом, ударами, які виділяються на фоні всього, що було раніше. От.
Або е, тут може програтися метафорично, що йдуть до нас важкі зміни і важкі часи, до яких нам е, доведеться адаптуватись. Ну, наприклад, наприклад, все ж таки відбуваються перемовини, війна закінчується, і як це, до речі, прогнозують, десь мені така інформація зустрічалась. І оці післявоєнні перші роки виявляються набагато важчими, аніж сама війна. В плані економіки, в плані суспільства, в плані обстановки атмосфери загальної. Кажуть, що да, п'ять-десять років відновлення після післявоєнного будуть ще, як, ще гіршими за саму війну. І смерть, вона буває, ще показує такі важкі часи морально, багато обмежень, багато складнощів. Все якось важко, от, от. Хоча, здавалося б, куди ще важче, да? Але от тут якось так. Або, або, або. Ну, або щось, що я не можу навіть припустити, бо моя психіка, вибачте, теж не до всього готова. Що тут ще пояснити? От місяць, от, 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 ну якась смута насувається. Може тут, як це було от перед війною, да, широкомасштабною, я робила річні прогнози, і я розуміла, що це якась жесть буде, а не рік. Але чомусь от мене психіка туди не пускала, я не могла конкретно зрозуміти, що це будуть за події. Але оцю всю обстановку першого року війни я побачила. Це було в кожному річному розкладі, особистому, в кожному. От. Всюди була башта, суд, трійка мечів, отакі карти сипались, просто капець. І я прям, оскільки йшла така важка інформація, я пам'ятаю, що я дуже сильно втомлювалась, як ніколи, і я просто падала після кожного річного прогнозу. Без сил і не хотіла навіть розмовляти. Так от я до того, що тут ідуть якісь схожі енергії, але я можу, ну, у мене може навіть припущення такого в голові не виникнути, що саме це буде, але щось тут таке стрьомне. Подивіться, які карти, смерть, місяць. Подивіться, які тут монстри е, виповзають з темряви. Не знаю. Коротше, якась чума ще й яка насувається. А, так. Ой, мені навіть, мені взагалі от в цій колоді ця вісімка жезлів чомусь читається як мітла в Ленорман. А в даному випадку вона мені ще й, з огляду на все це, вона мені ще й читається як в негативі мітла. Як ніби якась сила пройдеться по нашій території і прям зачистить. От прямо така мені йде асоціація. Наскільки це дійсно так погано, як я тут розумію? Ну, стресово, да, все ж таки п'ятірка жезлів, п'ятірки вони всі, ну, такі кризові, але, але тут і єднання таке йде. В позитиві, що б тут не сталося, відбудеться паралельно об'єднання якесь людей, люди знову об'єднаються. А зараз суспільство, ну, вибачте, це просто цей жах, жах, яке роз'єднане суспільство, українці чубаються, всі одне одного хейтять, ненавидять, якісь холівари всюди. От я багато такого бачу, насправді, вже і нікуди не лізу, стараюсь не лізти. От.
І дійсно цього єднання не вистачає. А тут, тут знову відбувається єднання. Тут кажуть, що да, і якби і позитив є в цій ситуації. Добре, спробуємо запитати, як скоро, як скоро чекати на таке. Ну і підказка, звичайно. Як скоро. Три, чогось три. Три місяці, три роки. Три роки. І нащо нам ця інформація, хто її запам'ятає на три роки? Напевно, швидше, напевно, три місяці. Дивлюсь на цю вісімку кубків, і мені таке відлік пішов. Ну, я хочу ще раз підкреслити, я не можу нічого стверджувати на всі сто, я тільки читаю карти, і, звісно, я можу помилитись, щось тут зрозуміти не так, може надто масштабувати. От кажу, що мені іде. Це може не відігратись, і це абсолютно нормально. Прогноз є прогноз, звичайно, він може не справдитись, але отак мені пішло. Але йде от про щось глобальне, бачите, колесо фортуни, імператриця, прям старші аркани. Йде навпаки, тут як щось невідворотне, дуже-дуже доленосне, і щось, від чого вже не відвертітись. Мені от, я ж кажу, я на цю вісімку кубків подивилася, прям відлік пішов, і це тільки питання часу, коли воно станеться. Щось тут буде, щось тут буде. Бачите, тут Аннушка вже розлила масло, вже от змій повзе на дні колоди по дияволу. Як ніби це хтось насправді спланував. А знаєте, в чому парадокс? Що тут може дійсно стихійне лихо статися або якась епідемія, але в сучасному світі навіть таке можна спланувати і зробити штучно. Ну, хто його знає. Я не прихильниця теорії змови, але може бути і таке. Я вже вірю, що і на погодні умови впливають насправді. Не здивуюся, якщо це так, принаймні. Що є така, не знаю, біологічна зброя, яка, через яку можуть навіть на погоду, на природу впливати. Все може бути. Бо і тут от іде якраз те, що запланували і зробили. Отруєння якесь масове, не знаю, не знаю, важко сказати. Але да, це зброя в мене мількнув цей лицар жезлів. Може, дійсно якусь нову зброю на нас випробують? Вірно, невірно? Да, сімка жезлів. Сімка жезлів вже теж про боротьбу. Ну, якщо це так, якщо дійсно щось типу якоїсь зброї нової, хитрої такої випробують, да, по сімці жезлів це може бути, бо сімка жезлів показує і зброю, і боротьбу, і війну, ну, хто знає, карти Таро, ті погодяться. Але тут все одно, про, дивіться, яка тут огорожа, що тут понакрутили, і яка прекрасна троянда все одно продирається, тягнеться к сонечку, і ніби її покрутило, але вона вижила, розквітла і тягнеться к сонечку, і радує око. Тобто воно не спрацює в повній мірі, не знищить в повній мірі і не настільки добре, коротше, спрацює, як тут комусь хотілося б. Все буде ще й не так страшно, і ще й народ об'єднається. Цікаво. Ладно, давайте вже поради і досить цих мрачних передбачень.
Але якщо цікаво, якщо ви досі дивитеся, то все ж таки попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар і, можливо, зберегти собі десь це відео, щоб подивитись, не знаю, <laughs> через три роки і зрозуміти, це відігралося взагалі чи ні. Так. Ну, я постараюсь про це не забути. Я, до речі, якесь дуже давно до широкомасштабної війни знімала відео на оракулах. На оракулі дракона витягла, пам'ятаю, по карті на Росію, Білорусь і Україну. Так от я зараз розумію, що вже тоді було зрозуміло, що війна буде. Там на Україну вийшов такий зелений дракон, який захищає свою територію, тому що його територія – це місце сили, де лінії ці енергетичні меридіани проходять. І він зелений, цей був дракон, який на Україну вийшов, і прям в нього на військову форму схожий колір і шкіра, от прям як ніби у військовій формі дракон. Я потім це згадала, того дракона, це послання, ну тоді я якось там інакше протрактувала, що теж, в принципі, могло бути вірно в цілому. От. А я потім зрозуміла, що вже на нас виходив дракон ніби у військовій формі. Вже, тобто, в просторі було, що війна у нас буде. Ну як. Тому, знаєте, такі відео іноді грають дуже вдовгу. Всяке може бути, будемо дивитись. Так, ладно, давайте. Пораду і попередження тим, хто е, дивиться відео у зв'язку з ситуацією. О, вам кажуть жити кожен день як останній. Бо життя може різко змінитись. І кажуть, зараз насправді не такі вже, ну отак, об'єктивно, глобально, не такі вже й жахливі обставини. І зараз не ті обставини, коли, коли е, радіти життю взагалі неможливо. Є зараз можливість радіти життю. І це стосується всіх. Навіть тих, хто служить в армії, воює, і там можна знайти чому порадіти, з чого посміятись і так далі. Вас просять поставитися вже зараз до життя легше, позитивніше і брати від життя все. Подивіться на цю трійку кубків. Це ж порада ж, не попередження. Якісь тут танці-шманці, якась вечірка. Але при тому, напевно, не забувати про, да, не забувати про свою безпеку. І е, бути готовими реагувати швидко. Для мене чомусь ця принцеса жезлів ще про швидкість реакцій. Швидко реагувати на все, що відбувається навколо. І це буде вашим найкращим захистом по світу. От. Дивіться ще, що тут фоном. Десятка мечів. Тарологи знають, да? Це ж теж карта знищення, винищення, руйнації. Слухайте, і саме цікаве, що я це відео починала знімати, ну, зовсім з іншою метою. Я хотіла передати такі потокові послання по цій карті, а тут виходить оця чума і така інформація. Чесно, я вам клянуся, і на думці не було. Я, в принципі, давно не знімаю про політику, про війну, щось глобальне. От якось мене, в якийсь момент мене як відбило, і мені розхотілося таке знімати, таке, таке дивитись.
Я навіть втрималась і не зняла розбір про корячку і Левченко, які там вже Україну поділили по Дніпру. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. І я хотіла зняти, а потім щось подумала, що так мені не хочеться, на що вони мені треба, дві дурочки на, на них хайпувати і так далі. Коротше. І не стала, утрималася. І, в принципі, стараюсь обходити такі теми. Ну, коротше, відбило мене і перестала я політичні прогнози робити, глобальні всякі. Я, в принципі, то і не суперглобаліст. От взяти і глибоко розібрати ситуацію клієнтську, да, всередині її життя, я прям заглиблююсь головою, завжди все максимально детально, все максимально змістовно, там, коротше, просто по кісточках розбираю проблеми людей, які до мене звертаються. А от, ну, мені здається, глобалісти, то все ж таки інші люди, вони інакше працюють, інакше в них іде поток. Може, це і не зовсім моє. Я ж кажу, в мене такого наміру близько не було, і тут таке. То, значить, вже інформація пробилась, вона є в полі, вона є в потоці. Ну і на цьому, я думаю, варто закінчити, а я просто всім скажу, що, в принципі, ну, в принципі, всі бережіть себе, дійсно радійте життю, мені ця порада сподобалась. Е, вже тут і зараз, да, не, не, читай, не чекайте, вибачте, ніякого міфічного завтра, післязавтра, через рік. Ми взагалі можемо і уявлення не мати, що там буде через рік. І навіть якщо це все не програється, та і добре, якщо не програється, все одно порада брати від життя все і, і дихати на повні груди, і жити в якомусь сенсі на всю катушку, і радіти м, життю у будь-яких обставинах. Ну, це, в принципі, класна порада, і вона все одно не нашкодить, да, навіть якщо тут щось і невірно. От. Бережіть себе, бережіть близьких, будьте уважними до всього, що відбувається навколо, будьте готовими швидко реагувати, не тупіть, рятуйте себе в будь-якій незрозумілій ситуації, але нехай такого не трапиться все ж. От, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, буде дуже цікаво почитати. А з вами була Ганна, дякую всім за увагу, най прибуде з вами сила, пока-пока.